Вони талановиті, артистичні, вільно поводяться на сцені і прагнуть до творчого зростання. Це учасники фестивалю «Квітка надії». Серед них солісти, хореографічні, вокальні та вокально-танцювальні колективи, учасники фотоконкурсу та образотворчого і декоративно-ужиткового мистецтва.
Нам дуже сподобалось тут виступати. Це нам приносить море радості, щастя. Ми тут знайомимося з новими друзями. Нам подобається виступати на цих фестивалях.
Наши песни, подружки. У меня тут появились хорошие подружки. Я навчилася виступати на сцені.
Очень интересные такие конкурсы. Здесь можно показать себя, э, вот, ну, проявить себя, что, на что я способна.
З кожним роком кількість охочих показати себе та подивитись на інших у районному конкурсі народної творчості «Квітка надії» невпинно зростає. Цього року вона досягла чи не рекордної за всі роки існування фестивалю кількості учасників. Бажаючих виступити у «Квітці надії» було більше трьох з половиною тисяч. Фестиваль проходив у двох відбіркових турах. Виконавську майстерність учасників оцінювало професійне журі.
Дуже приємно те, що з кожним роком зростає професійний рівень виконавців, які виходять на сцену фестивалю «Квітка надії». Приємно те, що за дванадцять років поспіль фестиваль зібрав майже двадцять дві тисячі учасників, а можна сказати, що багатьом із них дав путівку в життя на творчу сцену і нашого міста, і області, і України в цілому. Хочеться побажати цьому фестивалю, щоб він жив ще довгі роки, кожному учаснику такої ж активної життєвої позиції, творчої позиції, щоб і надалі всі діти, які виходять на цю сцену, в майбутньому прославляли Кривий Ріг на всю Україну і за її межами.
За роки свого існування «Квітка надії» охопила понад двадцять дві тисячі учасників, чимало з яких вже стали переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів і фестивалів, і сучасних медіапроєктів.
Всі ми родом із дитинства, і коли ми представляємо дітей, коли ми захищаємо їх інтереси, коли ми допомагаємо їм, це завжди велика відповідальність. Цю відповідальність на нас поклала з вами держава. Цю відповідальність, як вимпел, як вогонь, несе на своїх чоловічих, серйозних плечах наш мер Юрій Григорович Вілкул. Він дуже багато робить для того, щоб у нас з вами, шановні дорослі, була можливість передати дітям наші традиції, нашу культуру, зберегти все те, що ми з вами маємо від наших батьків, для того, щоб наше майбутнє у наших дітей і внуків було красивим, дуже гарним, яскравим і, саме головне, надійним і мирним.
Як не було важко, але зрештою члени журі визначили найкращих. Гран-прі фестивалю отримала Анастасія Писаренкова, учасниця гуртка «Художнє лозоплетіння» Палацу дитячо-юнацької творчості Центрального міського району. Решта учасників отримали дипломи лауреатів фестивалю.